Мабуть, найкраще у тому, щоб бути істориком, це постійно знаходити неймовірні історії. Розумію, що це тавтологія, але справді, коли крутишся у минулому, то постійно на них натикаєшся. Щось знаходить тебе у книжках, щось трапляється в історичних джерелах, а інколи ці історії доводиться реконструювати самому, складаючи їх по шматочку з уламків пам'яті чи свідчень очевидців. Часто ці історії такі карколомні, що якщо комусь це розкажеш, то тобі не повірять. А якщо би про це зняли фільм чи написали роман, то точно знайшлися би критики, які сказали, що ну, в житті так не буває. Хоча ви й самі, напевно, знаєте не один життєвий випадок, події якого нагадують блокбастер. Перші історії, як це часто буває, ми отримуємо від наших рідних. Це якісь сімейні спогади, які закарбовуються в нашій дитячій уяві. Вони дають нам рольові моделі, пояснюють світ і те, як він працює. Саме із такими історіями до нас приходять цінності, вподобання та ставлення до різних речей. Саме їх ми проносимо через своє життя як цінну реліквію пам'яті. Одна із моїх таких реліквій пам'яті є історія про зустріч мого діда і баби. Мій дід був вояком УПА. У 1945 році він був арештований та засланий у Сибір. Після звільнення він деякий час був змушений залишатися у далекому Красноярському краї. Там він зустрів мою бабусю, родину якої депортували совєти з України. Згодом він повернувся додому і так і не дізнався, що моя баба була вагітна. Їй довелося здійснити подорож від Сибіру аж до Карпат, щоб знайти свого коханого. Молода вагітна дівчина без грошей, знайомств і будь-яких засобів автостопом проїхала понад 4,5 тисячі кілометрів і знайшла село, про яке розказував мій дідо. Кожного разу я чув нові й нові деталі цієї історії і був вражений від того, скільки зусиль їй довелося докласти для того, щоб створити сім'ю, у якій я потім ріс. До мене приходила одна і та ж думка: якби я був режисером, я би мусив зняти про це фільм. У ньому було би так багато сенсів і рівнів, що, мабуть, хтось би подумав, що це все художня прикраса і так насправді не буває. Але результат цієї історії зараз веде цей подкаст. Загалом, ось це от відчуття, коли ти щось чуєш круте і думаєш, ну ця історія точно вартує стати фільмом, переслідує мене постійно. Ну і знаєте, останнім часом в кіно все більше ремейків, переосмислень, пережовувань вже відомих історій. А ми, люди, це істоти, які прагнемо історій. І саме цих історій дуже багато у минулому. Тому я хочу розповісти про мій топ таких речей з минулого України, про які я би хотів зняти фільми, а можливо навіть і цілі серіали, якби був режисером. Це перша частина подкасту, яка складатиметься із біографічних стрічок.
Тому що у нашій минувшині є дуже багато фігур, які заслуговують, щоб їхня історія була розказана і обдумана в сучасному руслі. У наступному епізоді я розповідатиму про все інше, про фільми, натхненні історією. Іронічно, що перший, про кого я хочу розказати, і сам любив писати біографії. Мова йде про Віктора Петрова, якого ще знають під псевдонімом Домонтович. Він є геніальним українським письменником і точно входить в топ-5 моїх улюблених. Але окрім письменництва він займався ще історією, археологією, літературною критикою, ну і почасти політикою. Втім, про нього відносно мало знають. Його творів немає в шкільній програмі, виправте мене, якщо я помиляюся. Про його особу рідше говорять, аніж про інших письменників 20-30-х років, і все це через його біографію, тому що більшість не знає, як ставитися до цієї людини. Петров вижив у часи масового знищення інтелігенції 30-х років, і це вже питання, як так сталося. Йому приписують доноси і викривальні статті на адресу українських письменників та інтелектуалів. Він був свідком під час суду над фіктивною спілкою визволення України, через яку стратили багато українських діячів. Йому насправді також приписували контрреволюційну діяльність і його понизили у всіх рангах, але залишили живим. Чи був він агентом спецслужб, сексотом, чи був настільки безталанним, що навіть совєти не вбачали в ньому небезпеки? А може, йому просто пощастило. А навіть якби він і був агентом чи сексотом, то хіба це зупиняло колись тиранів <laughs> під час чисток? Вірогідно, Петров був не просто агентом, а кимось значно важливішим, і йому дійсно не раз посміхалася удача. Після нападу німців на Радянський Союз Петров евакуювався в Уфу, але вже згодом він повернувся в окупований Харків і почав співпрацювати з німцями. Він долучився до пропаганди і видавав часопис «Український засів». Згодом він відступає разом із німцями і залишається у Німеччині після завершення війни. Там він викладає в Українському вільному університеті, видає свої художні твори і навіть пише про злочини більшовиків проти українських культурних діячів. Він стає такою собі центральною фігурою української діаспори. Але раптом, 18 квітня 1949 року, він, як зазвичай, виходить з дому, але не повертається. Особисті речі, недописані твори так і залишилися в його кабінеті. Газети ринулися вражаючими заголовками. Більшовики вбили Петрова. Шпигуни вбили Петрова. Петров закінчив життя самогубством. Але через якийсь час виявляється, що археолог Віктор Петров спокійно собі працює в Академії наук у Москві. Ось так в один день він вийшов за хлібом і опинився в СРСР. А що було між цими двома подіями, ми не маємо уявлення. Тому його особа обростає купою легенд. Чому він повернувся? Чому його не заарештували?
Згодом він в Радянському Союзі навіть позиціонується як розвідник. Сам він десь напівжартома розповідає аспіранткам про те, що під час війни мав завдання вбити Гітлера. Ну, як би там не було, але він навіть отримує медаль та продовжує займатися археологією, етнографією та історією в Москві. До Києва йому повертатися не дозволяли. Софія Андрухович, яка створила чудову белетризовану біографію письменника в романі «Амадока», припустила, що після повернення Домонтовича не засудили тільки тому, що ніхто не вірив у те, що він сам довго проживе. Ну, просто не хотіли брати гріх, <laughs> тому що видно було, що він скоро і сам помре. У нього вже не вироблявся шлунковий сік, і загалом це розвідницьке підпільне життя давалося взнаки. Він виглядав таким нещасним, що здавалося, що йому не так довго залишилося жити. Але Петров не такий простий. Він починає купляти в аптеках коров'ячий шлунковий сік, сідає на дієту, де їсть тільки сухарі і кефір, і так проживає ще 20 років. Він навіть дозволяє собі час від часу добряче випивати. А через 7 чи 8 років по поверненню Радянського Союзу йому нарешті дозволяють переїхати до Києва. Там він воз'єднується зі своєю коханою Софією Зеровою. Історія їхнього кохання знову ж таки добре описана в Амадоці Софії Андрухович, і вона точно вартує того, щоб її почути. Тому я обов'язково вам раджу прочитати цей роман. Після 35 років закоханості Петров Домонтович таки одружується на Софії і спокійно собі доживає віку в улюбленому Києві. Його життя – це неймовірна історія людини, яка веде потрійну гру. Людини, яка прирікає інших на гибель, в той час допомагаючи комусь вижити. Він є уособленням всієї складності нашої історії і точно заслуговує на те, щоб стати героєм якогось фільму, хоча, <laughs> можливо, навіть і цілого серіалу. Він не є позитивним персонажем, йому не завжди хочеться співчувати, але про таких людей нам варто знати. Через нього ми можемо збагнути, як система ламала життя і як вона викорінювала таланти і ставила людей перед неймовірно складними життєвими виборами. Про наступного, 100% героя крутого фільму чи серіалу я дізнався саме завдяки Домонтовичу. Тут навіть не треба заморочуватися із пошуком ідеї чи чогось такого, тому що автор вже все змалював у своєму оповіданні. Це історія Вацлава Северина Жевуського, шляхтича, мандрівника, орієнталіста. Якщо ми подивимося на біографію цього персонажа, то можемо зрозуміти, чому він так захопив молодого Домонтовича. Син збіднілого шляхтича, який разом із батьком опинився у Відні після того, як частково їхні маєтності були конфісковані. У Відні він вивчає східні мови і знайомиться із турецьким військовим Раміс Пашою, який остаточно прививає йому любов до Сходу. Ось як пише про нього Домонтович.
Вацлав Жевуський – людина своєї доби, він романтик, людина межових ситуацій. Однаково, чи справа йшла про газард у картярській грі, про народне визволення, кохання до жінки, любов до коней або кричущий крій сурдута й вибагливу форму капелюха. Він сноб, денді, скептик і разом з тим палкий ентузіаст, фантаст, людина крайнощів, складна натура, що сполучає цинізм цивілізації і цноту дикунства. Працюючи із усією наявною тогочасною літературою, він все більше пов'язує себе зі Сходом. Жевуський виводить свою власну теорію походження шляхти від чотирьох арабських племен, а сам він вважає себе спадкоємцем імператриці Зеновії, королеви Пальміри. Романтичний погляд на історію змушує його шукати своєї прабатьківщини. Тому у 1815 році Вацлав Жевуський разом із командою козаків із Саврані відправляється у свою подорож на схід. Він побував у Стамбулі, Сирії, Іраку, Палестині та Аравії. Якийсь час навіть жив у племенах бедуїнів. За свою хоробрість він навіть отримав титул Тадж-ель-Фахр-ель-Нішан, тобто вінець слави. Захоплений Домонтович пише, що Жевуський врятував команду від гибелі під час шторму. Після цього слава про людину з надприродною вдачею поширилася по цілому регіону. Після такого дива араби і справді повірили, що він є нащадком королеви Пальміри, і визнали його владу над місцевими племенами. Його пригоди, записані у щоденниках, звичайно ж, були прикрашеними, адже тут згадується і полон, з якого герой ледь вибрався, і війни різних племен, у яких тоді брав участь. Але ми можемо помітити, що він і сам став бедуїном. Відпустив бороду, вивчав Коран і почав одягатися у місцевий одяг. Він навіть відвідує Мекку, хоча й це було заборонено для немусульман. Після повернення на батьківщину у містечко Саврань він почав робити і тут собі пустелю. Жевуський наказав засипати поля піском і таким чином сподівався пробудити у місцевих козаках голос предків, яких він неодмінно пов'язував із бедуїнами. Він жив у наметах, дотримувався християнських та мусульманських постів та не вживав алкоголь. Поступово герой у пошуках своєї прабатьківщини зупиняється на Україні. Українська пісня заворожує його своєю красою і дає йому відповіді на питання, які він шукав усе своє життя. З цього приводу Домонтович пише так: «Колишній ентузіаст Арабії зробився ентузіастом України. Саврань зробилася центром нового українського руху. Ревуха, тобто Жевуський, заклав український народний хор, заснував музичну капелу торбаністів-бандуристів, що її очолив славетний Григор Відорт. Тимко Падура складав пісні поезії народною мовою, українські думи. Відорт їх клав на ноти, і вони поширювалися серед селян і дрібної шляхти і оберталися в народні пісні. Тепер Ревуха кинув кожну іншу мову – французьку, польську, арабську, задля народної, української, рідної мови рідного народу, і розмовляв тільки по-українськи.
Ось насправді так наприкінці свого життя Жевуський, який почав називати себе отаманом Ревухою, жив у мазаній хаті, був одружений із українською селянкою, далі продовжував захоплюватися конями, грав на кобзі, співав українських пісень. Ревуха бере участь у польському повстанні 1830-х років, і згодом він просто зникає. Ніхто не знає, куди він подівся. Можливо, він поїхав у ще якусь мандрівку у пошуках прабатьківщини своїх предків, а можливо, його просто десь вбили, пограбували. Але це ідеальне таємниче завершення історії такої таємничої людини. Ще однією колоритною персоною для створення фільму, звичайно, є Григорій Сковорода. Я мрію, щоб про нього зняли достойний художній фільм. Але це має бути не стрічка про такого стереотипізованого, бідного старця, мандрівного філософа, а про справжнього рок-н-рольника, який курив люльку, знався на добрих винах, любив смачно поїсти, але при цьому він вмів цінувати і отримувати задоволення від дрібниць. Маючи стільки можливостей, він відмовився від більшості, щоби стати по-справжньому вільним. Важко знайти філософа, який би був настільки актуальним, як Григорій Савич. Якби він жив у наш час, то його travel чи lifestyle-блог був би точно дуже популярним. Його пошуки щастя, пошуки внутрішньої свободи, незалежної від зовнішніх чинників – це все знайоме нам, але не всім нам вистачає сміливості попрощатися із комфортом, щоб бути по-справжньому щасливим. Сковорода точно не був аскетом, але він розглядав життя як війну добра і зла, яка відбувається в кожному з нас. Тому, каже він, нам треба заглиблюватися у свій внутрішній світ для того, щоб зрозуміти, що для нас дійсно важливо. Він вчить відрізняти, що є природнім для нас, а за чим ми женемося тільки тому, що так нас змушує суспільство. Він вибудовує ось ці лінії, які розділяють здорову насолоду від ненаситності. Хіба ж не втрата цих ліній є ключовою проблемою сучасності? Хіба ми не шукаємо постійно ось цю сродну працю, ось це покликання? Хіба не про це все говорять автори сучасних self-help книг? Чи ж це не є основою сучасних практик коучингу? Сковорода походив із заможної сім'ї. Він отримав добру освіту і був наближений до надзвичайно впливових людей того часу. Він навіть входив до комісії, яка обирала вина для імператорського двору. При бажанні він міг би жити, не турбуючись ні про що до кінця своїх днів. Але він відмовляється від викладання, він не хоче вчити дітей багатих чиновників, відмовляється від життя у комфортних садибах своїх друзів. Він навіть не став монахом, бо тікав від усього, що приносило йому хоч якийсь комфорт. Такий собі хіпстер Сковорода. Ідейний натхненник, якого нам так не вистачає зараз.
Останній біографічний фільм цього подкасту я без вагань присвятив би Вільгельму Габсбургу, або, як він ще сам себе називав, Василю Вишиваному. Це легендарний ерцгерцог, представник правлячої династії Габсбургів, який вибрав бути українцем і до своїх останніх днів залишався ним і поклав своє життя у боротьбі за ідею цієї держави. Молодий Габсбург з 12 років проживав у польському містечку. Там він зустрівся із класичним стереотипом про українців, як про злодіїв і бандитів. Коли йому виповнилося 17, він таємно відправився у таку собі інкогніто подорож Галичиною. Він відвідав Львів, Станіславів, а також потрапив на Гуцульщину. У Ворохті він познайомився із одним селянином, із яким потоваришував та у якого залишився гостювати. Він, зрозуміло ж, ніде не зустрічав тут розбійників і був дещо розчарований, але це змінило його думку про українців. До речі, Вільгельм Габсбург був добре знайомий із Петром Шекериком Донниківим, гуцульським письменником і громадським діячем, про якого у нас є окремий подкаст, і я дуже рекомендую його подивитися, якщо ви ще не бачили. Власне, після закінчення військової академії у 1915 році його відправили на фронт командувати армійською групою, до якої входили українці. Згодом він став командиром 13-го полку уланів, який також здебільшого був українським. Він досконало вивчив нашу мову, культуру і історію. Він був добрим командиром та здобув повагу серед солдатів. Одного разу рядовий подарував йому вишиту сорочку, яку той почав носити разом із військовим одностроєм. Після цього до нього причепилося прізвисько Вишиваний. Так він і залишився ним до кінця свого життя. Василь Вишиваний. Він активно українізує свій підрозділ, заохочує солдат носити синьо-жовті відзнаки, говорити українською і не соромитися того, що вони є українцями. Так він поступово відкрив для себе новий вимір ідентичності і сам став українцем. Він брав активну участь в українській революції, і навіть існує така собі версія, що він міг стати українським монархом в разі становлення української державності. Але після поразки української революції він емігрує спочатку у Відень, а згодом у Париж. Там він пише вірші українською мовою і долучається до українського національного руху в еміграції. Він підтримує зв'язки із Євгеном Коновальцем та допомагає йому налагодити контакти в Західній Європі. У 1946 році радянська служба контррозвідки СМЕРШ здійснює спецоперацію та викрадає Вишиваного із Відня і доставляє літаком прямо в Київ. Там він відмовляється говорити на допитах російською і принципово спілкується українською. Зрештою, він гине у Лук'янівській в'язниці у 1948 році.
Досі невідомо, де він похований. Коли я шукав додаткову інформацію про його особу, я побачив, що вже готується біографічний фільм, присвячений Вільгельму Габсбургу. І це дуже круто, тому що його історія є прекрасним прикладом того, що ідентичність є змінною, і можна бути українцем тоді, коли ти сприймаєш це своїм серцем, коли ти відчуваєш це і проникаєшся цим, навіть якщо ти народився австрійцем. Я думаю, ви розумієте, що я розповів тільки малесеньку частинку біографій, які вартують бути екранізованим. І цей список може бути дуже-дуже довгим і міститиме імена наших письменників, як, наприклад, Пантелеймон Куліш чи той самий Тарас Шевченко. А можна навіть зробити фільм про їхні відносини, які також були доволі цікавими і непростими. Та ж сама Леся Українка, Ольга Кобилянська і їхні стосунки. Це можуть бути наші художники, музиканти, військові діячі, мандрівники. Ви і самі точно маєте ідеї, про кого чи про що можна було би зняти динамічний та цікавий фільм. Я буду, до речі, дуже вдячний, якщо ви напишете про це в коментарях. Хто зна, можливо, на цей випуск колись натрапить якийсь режисер у пошуках натхнення і використає наші ідеї. Але, звичайно, для того, щоб у нас з'являлися такі класні речі, нам потрібно підтримувати вітчизняне кіно. Зараз в кінотеатрах ідуть щонайменше 2 фільми українського виробництва. Обов'язково сходіть та візьміть друзів, тому що єдиний шлях до досягнення висот – це постійне навчання і розвиток. Що ж, наступного разу ми поговоримо про те, які середньовічні історії можна екранізувати, де можна черпати натхнення для правдивого українського фентезі та як створення кіно може стати головним об'єктом при створенні кіно. А щоб не пропустити це все, я уклінно прошу вас підписатися на цей канал, ставити вподобайки, а також підписуватися на мої сторінки в Інстаграмі та Фейсбуці. Там ви зможете знайти більше інформації про нові випуски, про мої додаткові наукові чи науково-популярні роботи, корисні ресурси, книжки тощо. А наразі дякую вам і до нових зустрічей.